Бог робить догану пасторам, які п'ють. Пророки і священники помиляються через вино, хитаються від вина і збиваються зі шляху від сокири. Священник і пророк спотикаються від міцних напоїв, переможені вином, збожеволіли від сокири, у видіннях помиляються, осуджені спотикаються. Всі вони німі пси, що не можуть гавкати, марять лежачи, люблять спати, і це пси жадібні душею, що не знають ситості, і це пастирі безглузді, всі дивляться на свою дорогу, кожен до останнього, на свою користь. Пророк Даниїл утримувався від вина з царського столу, і Бог вшанував його, показавши йому майбутнє світу. Випивка і наповнення Святим Духом несумісні. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, але наповнюйтеся Духом. Божий стандарт такий. Єпископ повинен бути непорочний, однієї дружини чоловік, тверезий, невинний, благочинний, чесний, гостинний, здібний навчати, не п'яниця, не забіяка, не сварливий, не корисливий, але тихий, миролюбний, не сріблолюбний. Диякони також мають бути чесними, недвомовними, непристрасними до вина, некористолюбними, які зберігають таїнство віри в чистій совісті. Так само і дружини їхні мають бути чесними, не наклепницями, тверезими, вірними в усьому. Якщо ви шукаєте живу церкву, яка дотримується високого стандарту Божого Слова, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії в неділю. Навіть віддалено, вдома, у госпіталі або на передовій ви можете приєднатися до онлайн-спілкування і бути частиною церкви там, де ви є. Напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Я вам відповім і допоможу підключитися. Бережи вас Бог!